Ялинку діти прикрашали та іграшки так рахували. Слоненя гойдало гілку. Раз ми почали лічилку. Два – будинок кришталевий. Три – ліхтарик металевий. А чотири – гном смішний. З бородою він, товстий. П'ять – мороз червоний ніс, подарунки всім приніс. Шість – горішок. Сім – дзвіночок. Вісім – гарний є віночок. Дев'ять – зірка вгорі сяє і лічилку завершає. Діти, сьогодні ми з вами познайомимось із числом та цифрою 9. Послухайте віршик. На карнизі котик спить, хвіст пухнастий вниз висить. Дуже-дуже кошенятко, ти нагадуєш дев'ятку. Малята, погляньте, на що ж схожа наша дев'ятка. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Дітки, цифра 9 підготувала для нас гру. Так чи ні? Будьте уважні. У веселки 6 кольорів. Ні. У трикутника 4 сторони. Ні. Два вогника у світлофора. Ні. Тиждень – це 7 днів. Так. За партою сидять два учні? Так. Молодці. Дев'ятка зі своїми подружками-цифрами хоче зіграти з вами в гру, яка називається «Ялиночка». Тож будьте уважні. Щоб утворилось число 6, до одинички нам потрібно додати яке число? Так, п'ятірку. А до двійки? Так, число 4. А ще одна цифра у нас є 3. Скільки ж потрібно додати до трійки, щоб отримати 6? Так, ще одну трійку. Молодці, малята. І ще одна циферка 7. Нам потрібно дізнатися її склад. Яку ж циферку потрібно додати до двійки, щоб отримати 7? Так, циферку 5. А до трійки? Так, циферку 4. І остання одиничка. Скільки ж потрібно додати до одинички, щоб отримати 7? Молодці, малята. 6. І остання ялиночка – склад числа 8. Скільки потрібно додати до 2, щоб отримати 8?
Так, 6 додати 2 буде 8. А до четвірки скільки потрібно додати, щоб було 8? Так, ще одну четвірку. 4 додати 4 отримаємо 8. І остання цифра 3. Скільки ж потрібно додати до цифри 3, щоб отримати 8? Молодці, малята, 5. Правильно. 6 і 9 – близнюки. 9 – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. Цифри 6 доверху хвостик. Ну а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть. Дітки, давайте з вами спробуємо написати цифру 9 у повітрі. Слідкуйте за квіточкою, вона вам покаже, як це правильно зробити. Молодці, малята! А тепер спробуйте ще раз.
Ось і закінчилось наше заняття. Ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!